Програма «Тема дня» на Українському радіо Дніпро.
Вітаємо усіх, хто зараз слухає Українське радіо Дніпра. В ефірі програма «Тема дня», в студії ведуча Світлана Угнівенко. Благодійний фонд Save Ukraine у рамках проєкту Save a Life закупив та передав в одну з лікарень Дніпра апарат для трансплантації шкіри. Завдяки цьому апарату у випадках, коли пацієнтів відправляли на лікування за кордон, тепер можна буде отримати допомогу у Дніпрі. Детальніше про цей апарат ми сьогодні говоримо з гостем нашої студії. Це лікар-комбустіолог, пластичний хірург вищої категорії, професор, керівник опікового центру у Дніпрі Сергій Слісаренко. Вітаємо вас.
Доброго дня.
Пане Сергію, розкажіть, будь ласка, про апарат. За словами волонтерів, за вашу інформацію, він у вас в лікарні кілька днів. Звідки він до вас приїхав? За нашою інформацією, він до вас приїхав з Німеччини. Чим він для вас такий унікальний, чим він потрібний? І правда, що тепер люди з тяжкими опіками зможуть лікуватися у Дніпрі?
Дуже складне питання, не все так просто, не єдиним апаратом лікуються опіки. Наші колеги навчалися в Німеччині, в Людвігсгафені, там познайомилися з нашими групою волонтерів і сконтактували, і німецька клініка долучилась, і волонтери. У нас є навіть цілий список потреб, які призведуть нашу комбустіологію, нашу хірургію до рівня європейського. Step by step по чайній ложці ми виконуємо ці потреби. І вже зараз ми працюємо на дуже класному рівні. Я, до речі, можу впевнено казати, що Дніпровський центр термічної травми пластичної хірургії належить до найкращих центрів в нашій державі. У нас лікуються хворі з опіками понад 70% вилікуються. І апарат цей – це маленьке технологічне удосконалення. Це не дозволяє, скажімо, лікувати 10 опікових хворих водночас і лікувати від початку до кінця. Апаратом це не зробиш. Це маленька ниша така, це нишевий апарат. Коли ми пересаджуємо або трансплантуємо шкіру, це при глибоких опіках, іншого варіанту заживлення нема. І ми маємо з залишених частин тіла, ми кажемо 70-80 згоріло, то залишається 20, 10, 15, з них треба набрати шкіри. І саме цей апарат дозволяє збільшити, скажімо, 10 сантиметрів, зробити як 30 сантиметрів. Він його нарізає спеціальними шматочками, вони клеються і накладаються на 30 см. Тобто розширювання можливостей при дефіциті донорського ресурсу шкіри.
Такого апарату не було.
Це перший в Україні апарат. Ми регулярно, особливо моя команда, ми є членами і асоціацій українських, і європейських, і американських. Ми їздимо на конгреси, ми знали про ці технологічні здобутки передових світових клінік, але так сталося, що ми попросили, і нам добрий позитивний відгук дозволив придбати цей апарат. Ми знаємо, як їм працювати. Навіть хлопці наші зараз так сталося, що лікували українського постраждалого військового в Людвігсгафені і використовували саме цей апарат не тільки на картинках, але були в операційній і руками працювали на такому апараті. Я думаю, що при наявності потреб, таких хірургічних, так кажуть медики, показань, він буде застосований, простерилізований, і це дозволить підвищити ефективність от того етапу, коли на опіки накладається шкіра. Не більше, не менше.
Скажіть, будь ласка, чи готові вже лікарі, лікарні працювати на цьому апараті?
Я не можу за всіх казати, є маленьке опікове відділення. У нас, до речі, в країні 33 відділення. Є такі, да, наше відділення, я ж кажу, що ми і раніше знали про нього, і знали, як його використовувати, і при стажуванні за кордоном ми вже руками до нього торкались, працювали, і у нас немає проблем щодо правильного технологічного використання такої техніки.
Ну, саме ваше відділення маю на увазі.
Ми є центром, в якому проводиться мікрохірургічна допомога, пересадка шкіри з судинами, які мають діаметр до 1 мм. Це такі операції, вони мали четвертий рівень складності або високоспеціалізована допомога на рівні науково-дослідних інститутів Києва. У нас за рахунок високого ентузіазму ми опанували і такі методики. І тим паче методика пересадки шкіри без мікрохірургії на тому апараті, вона дещо простіша і вона не буде ставити для нас проблеми або виклику щодо використання. Я хочу, звичайно, маючи мікрофон вашого радіо, подякувати всім волонтерам, які долучилися до покупки цього апарату. Я вже знаю, що вони працюють над другою ступеню, ще один апарат, на який збирають гроші в Німеччині. Я буду всім вдячний, бо це дозволяє підвищити ефективність і не тільки там скоротити терміни лікування, а взагалі лікувати хворих, які не могли бути технологічно виліковані, технологічно у яких не хватало шкіри для того, щоб завершити успішне лікування. І цей апарат Ну і такі є українські аналоги в Тернополі випускаються, де трохи простіше, але вони теж ефективно працюють. Це взагалі чудова реч, ну, це як висококласний Мерседес для нас.
Угу. Скажіть, будь ласка, в опіковому центрі у Дніпрі лікуються зараз військовослужбовці? От з якими вони в основному зараз травмами поступають, тому що от ми спілкувалися з лікарями різних відділень, різних лікарень міста. Вони стверджують, що війна зробила їм виклик, тому що такі травми, з якими раніше вони не стикалися, зараз це і мінно-вибухові, і опіки від фосфорних снарядів, які ніколи не використовувались у нас, тепер тільки під час війни. От з якими зараз травмами, можливо, складними ви стикаєтесь, наскільки їх важко лікувати, які в основному це травми?
Ну, для нас виклик був у 2014 році. Ми з 9 травня почали приймати військових або цивільних поранених при військових діях. Тобто вже 8 років ми працюємо. Виклика для нас, ну, воно є, бо в чому виклик? Не в тому, що ми не знаємо, що робити з тими травмами. Ми зможемо зробити будь-яку пересадку, але потрібен уход за пацієнтами, у нас не вистачає рук, не вистачає часу, не вистачає штатного розкладу. І взагалі, ну, наприклад, вчорашня операція, ми заїхали з пораненим бійцем о 9-й в операційну і виїхали в 20:30, тобто 12 годин.
Це над однією людиною, так.
Вона мала декілька поранень, це були наскрізні поранення гомілки, стегна, це 2 клаптя, це по 3 години, і роздроблена зап'ястя, і там була мікрохірургічна операція. До речі, вони йшли паралельно, 2 бригади лікарів працювали, тобто 6 лікарів, анестезіологічна бригада. Все це дуже-дуже напружено для наших шпиталів. Ну, я про медсестер кажу, які мають залишитися, ще прибрати. Навіть до початку комендантської години люди на роботі. На жаль, це треба говорити, зарплатня медсестер не відповідає взагалі тяжкості і напруженості праці, а ще є перероботки за часом. І бажано було, щоб людям було віддячено за це. Це наш внутрішній фронт, це не тільки лікування, це змога повернути наших бійців до нормального життя або навіть повернути їх до строю, ну, наші Збройні сили.
Якщо повернутися саме до апарату для трансплантації шкіри, який ви отримали з Німеччини завдяки волонтерам, представникам благодійного фонду Save Ukraine, скажіть, будь ласка, коли вже можна його буде використовувати? Я знаю, що він у вас нещодавно.
Ви готові вже ним користуватися, якщо буде потреба?
Да, я ж казав, у нас він четверту добу вже у відділенні, і як тільки буде важкий хворий, ми будемо його оперувати, і на завершальному етапі, коли ми дойдемо до закриття ран пересадкою шкіри, будемо використовувати цей апарат.
Пане Сергію, ви як пластичний хірург, скажіть, будь ласка, от зараз з початком повномасштабного вторгнення російських військ на територію нашої України вже навіть фахівці складають, там освітяни складають спеціальні програми для того, щоб діти навчалися в школах, бо ми знаємо, що ми будемо все частіше бачити на вулицях людей з інвалідністю, там в когось не буде кінцівки, з якимись ураженнями. Також діти в школах будуть навчатися своїми однолітками, тому що діти також страждають від війни, в гарячих точках, отримують травми. Їх будуть навчати, як з ними правильно спілкуватися, щоб ці люди не відчували себе якимись неповноцінними. Скажіть, будь ласка, наскільки оця роль пластичної хірургії буде важлива, бо до війни мої такі враження, моя думка, що за пластичною хірургією зверталися люди там, де щось підправити, якісь недоліки свого тіла, щось відкоригувати, але зараз вона вже стає просто необхідністю.
Ну, це теж дуже важливе питання, вона не зараз стала необхідністю.
Угу.
У нас помилкова думка, що пластична хірургія облишена естетичними потребами людини.
Це я мала на увазі.
Але ж, ну, як член президії Української асоціації пластичних хірургів, я ще хочу всім довести. Пластична хірургія має розділ естетична хірургія, це боротьба з віковими змінами або невдоволеністю своїм тілом. Це реконструктивна хірургія, це реконструктивна хірургія після видалення якихось новоутворень. Ви всі чули, що є онкологічна хвороба і людина неоперабельна, бо нема чим закрити видалену пухлину, видалене то місце, де була пухлина. Так от, наш центр сьогодні, ми працюємо в поєднанні з онкологами і закриваємо будь-які дефекти, і ті наші люди, які мали неоперабельні ще 10-20 років тому проблеми реконструктивні, вони зараз успішно лікуються завдяки саме мікрохірургічній реконструктивній хірургії. Це реконструктивна мікрохірургія, є навіть світова асоціація, де ми теж є активними членами. Ми з прошлого року навіть, на жаль, виступали онлайн, але в Канкуні, в Мексиці, у нас була доповідь про наші досягнення. З травматологами, ви знаєте, от колись був такий фільм «Знахар», там Людина попала в автодорожку, не зростаються переломи. Інфекція кісток, вона дуже трудно лікується, але реконструктивна мікрохірургія дозволяє взяти у людини кісточку на судинах і вставити. У нас зараз, на моєму досвіді за останні роки, 3 чи 4 хлопця, мотоциклісти, пішоходи, які ніколи б не ходили на своїх кінцівках, ми їм приживили великогомілкову кістку, нові фрагменти, і вона там прижилася, і кінцівка повернулася до опорності. І це є теж пластична хірургія. Ще велика проблема – це вади розвитку. Діточки народжуються, є і 6 пальців, і 7, і нероз'єднані пальчики. Ну, я не буду перелічувати всі дефекти, це вади розвитку, і це є теж пластична хірургія. І саме опіки, вони займаються пластикою шкіри. Це теж розділ пластичної хірургії. От ми з них починаємо. І ще в світовій пластичній хірургії hand surgery або хірургія кісті. У нас вона в Україні відноситься трошки до травматологів, а у світі це є ще один розділ пластичної хірургії. От навіть мені американці подарували 10-томник «Пластична хірургія» під редакцією відомих професорів з Сполучених Штатів, і кожен том – це розділ пластичної хірургії. І от з 10 естетична хірургія займає 10%. Все інше – це пластична хірургія, направлена на лікування саме захворювань або недоліків, які поєднані з якістю життя. І тільки 10% – це недоліки там, лопоухості або вікових змін, або підтяжки обличчя, або ще чогось. Це маленька, але теж важлива частина пластичної хірургії.
Зрозуміло. Пане Сергію, от я читала, що саме опіки залишають такі глибокі шрами на тілі людини, і їх важко якось лікувати, і важко завдяки пластичній хірургії важко відновити от людину, якою вона була до травми, до опіку. Чи правда це?
Це правда, да. У нас була така в Донецьку професор Шано. Вона написала книжку про опіки, дуже цінну з наукової точки зору, але вона написала під епіграфом, що людина, яка опеклась один раз, вона продовжує опікатися до кінця життя. Це правда, бо ці рубці, вони не є або пересаджена шкіра. Вона ж не має ні волосся, ні потових, ні сальних залоз. Вона суха, вона може бути не така еластична, вона може погіршувати рух у суглобах, вона може призводити до деформації, особливо це відкриті частини тіла, такі як шия, обличчя, кисті, пальці. І це є і психологічною проблемою, бо адаптація людини у суспільстві. До речі, те питання, що ви задали про школу, у нас працюють волонтери, вони створюють, зараз б'ються з нашим Мінздравом, вони створюють, вони знають, що досвід В'єтнамської війни, Іранської війни, повертаються люди, які навіть зі боку переможців, але вони будуть мати, вони бачили рани, вони бачили летальні випадки, вони будуть потребувати і, по-перше, психологічної допомоги, а по-друге, вже і з нашою допомогою, це наша частина роботи, ми готові, ми знаємо, що буде десь відсотків 20 пролікованих, які будуть потребувати етапного відновлення. Ми дійсно можемо не за один раз, як там про Золушку казка, що пробила 12 і тиква превратилась в карету, але ми можемо потрошки етапно відновлювати самі-самі складні випадки, коли людина вся в рубцях, коли вона не може їсти у вертикальному положенні, коли не відкривається рот або не заплющуються вночі очі. Все це наша спеціальність і все це наші фахівці чудово роблять на рівні трошки як учні у Бога вже. З нами працюють дуже цікаві волонтери, які з'явилися навіть в перший тиждень від початку агресії. Вони у нас і смачно, дуже смачно годують наших захисників гарячою їжею. Вони Save Ukraine, вони навіть, може, вже з березня почали поставляти нам ВАК-апарати і розхідні матеріали до них. А це теж технологія, яка дозволяє вдвічі, втричі прискорити загоєння ран, це або підготовку їх до пластичного закриття. Велика подяка волонтерам. Я відповідально кажу, що без волонтерів таких успіхів, як і на фронті, так і у лікуванні наших постраждалих, ми б не досягли.
Дякуємо вам, пане Сергію. Я нашим радіослухачам нагадаю, що сьогодні у нас в студії був лікар-комбустіолог, пластичний хірург вищої категорії, професор, керівник опікового центру у Дніпрі Сергій Слісаренко. Ви слухали програму «Тема дня». До ефіру її підготували ведуча та журналістка Світлана Огнівенко, звукорежисер Олександр Сохач. На все добре вам.